У пошуку якісного поясу, який буде виконувати декілька функцій, тоді Warrior Assault System тобі допоможе у цьому. Придбавши цю модель, ти отримаєш одразу дві речі за ціною однієї: це ремінь low профілю, а також варбелт. Щодо варбелту, виготовляється він з якісної кордури, тому можете не перейматися через А. Це порізи і розриви, бо кордура стійка до них, але все в міру. І Б це просочення води, тобто теж вона стійка, але теж все в міру. Для ваших підсумків на варбелті присутні два ряди моллі. До того ж, фішкою васу є наявність арамідних ниток для швів. Отак от. Форма виготовлена сегментами для того, щоб пояс надійно прилягав до тіла. Кріпиться варбелт за допомогою велкро на внутрішній стороні. Сам пояс виготовлений з якісної стропи і не буде світитися у приладах нічного бачення. До того ж має дві модифікації, які є у нас в продажу. Це з кріпленням як велкро-клапан, а також GT Cobra. Сам варбелт ви можете використовувати не тільки з комплектним поясом, а й зі своїм. Для цього присутні велкро-клапани. Питання, чи брати вам цей варбелт чи ні, я залишу відкритим. Якщо ви сумніваєтесь, завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам брати те, що вам потрібно. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісні речі.